Сьогодні я розкажу про такий дрон K F сто шість. І його плюси і мінуси. Погнали! Плюси: є G P S свій. Можна дивитися до п'ятисот метрів по телефоні. Там на пульт вішається, нема, нема встроєного там сенсору. Е, може повертатися сам, кружляти вокруг. Е, дуже хороша камера, тряска. Кстати, нема тряски, вона себе сама відцейкує якось. Дуже хорошо тормозить, розганяється сто п'ятнадцять, я не вірю, що сто п'ятнадцять, я, ну, я дивився, то розганяється сто п'ятнадцять. Коштує п'ять тисяч всього лиш, може шість, сім, ну це не важливо. Головне, що він робив. Дуже хорошо йде, ну, не советую літати, ну, погодка така влажна, коли оце все в дощі, це дощ капає. Звісно, не советую літати, ну йому вообще пофіг. Він, він також ще й не гріється, отут бат- батарейка. Він дуже хорошо витримує, його охлаждає така пора холодна. Він не гріється. Плюси, да, такі дуже хороші. Може м, відлітати без камери на тисячу сто тисяча двісті метрів. Це дуже хороший результат для такого. Ну і повертається в те же саме, м, то же саме, ну, там, приміщення, чи де ви літаєте, откуда ви й взлетіли. Може сам сідати. Головне, щоб оця штучка була. Погнали до мінусів. Хм. Мінуси я й не знаю, які тут сказати. Тут, в принципі, все хорошо. А, з батарейкою. З батарейка хватає на. Ну, на. Якщо повна зарядка, то минут двадцять-двадцять п'ять, але це залежить від погоди. Вообще він должен на повній зарядці літати півчаса. Але коли вітер, таке, да, воно типа холодне, то дрон від'являє більше енергії, щоб себе вдержати, щоб його не зносило. Не зносило. І більше витрапляється енергії. Ну так, більше з мінусів я не знаю, що вам можна ще розповісти. Дуже хорошо літає. Мінуси я не знаю. Мінус просто ще, що немає сенсора на пульті. Але, в принципі, то не важно. Все одно можна з приложення. Да, в приложенні теж можна настроювати, там, як він знімає, там можна настроїти м, типа кнопки, чи хочете ви різко, щоб він злітав, чи медленно. Ну, це вже це на любителя. Ну, мені кажеться, тут більше плюсів, чим мінусів. Це бюджетний і дуже хороший квадрокоптер за свою ціну. Якщо ви попросите, я розкажу, як запускати його з.